Сезон гарбузів продовжується, і сьогодні я пропоную приготувати гарбузове варення. Яскраве, ароматне та дуже смачне. Подивіться, ніби шматочки бурштину в сиропі. Ось такий цього року в мене виріс гарбуз. Ну, не знаю, другий рік щось вони в мене не вдаються. Можливо, я обираю не ті сорти. Очищую гарбуз від шкірки та серединки. Поки очищувала від шкірочки, то порізала руки в трьох місцях, будьте обережні. Очищений гарбуз я нарізаю на довільного розміру кубики. Ну, приблизно сантиметр на сантиметр. Це не так важливо. Як у вас виходить, так і ріжте. Як вам подобається. Пересипаю порізаний гарбуз в каструлю. Тут в мене 1,5 кілограма гарбуза. Ну, я порізала, як в мене вийшло, де кубики, де трикутнички, де ромбики. Це не так важливо. Засипаю гарбуз цукром. Цукру має бути приблизно 75-80% від ваги гарбуза. У мене кіло 100. Перемішую та буду ставити десь на півгодинки, щоб все це пустило сік. Тим часом буду натирати цедру одного лимону. Та двох апельсинів. Ось стільки цедри в мене вийшло. Перекладаю її в каструлю з гарбузами та цукром. Нарізаю кубиками половину апельсину. Перекладаю його в каструлю і видавлюю сік з апельсинів та лимону.
Туди ж додаю екстракт ванілі. Ви можете взяти ванільний цукор або ванілін. За смаком. Бодян додаю. Якщо не любите, не додавайте. Можете додати корицю або гвоздику. Ще я додаю імбир, чайну ложечку. Та все перемішую. Ставлю каструлю на вогонь та буду варити після закипання хвилин 40. Якщо ви хочете, щоб варення було більш розварене, варіть довше, приблизно годину. Періодично підходжу його помішую, щоб не пригоріло. Поки воно вариться, буду стерилізувати баночки. Це найшвидший спосіб. Беру оцет 9%, наливаю в чисту банку, десь 50 мл. Закриваю кришкою та роблю отак. <laughs> Кілька секунд роблю так. Потім цей самий оцет я переливаю в наступну банку і роблю те саме. Рекомендую вам цей спосіб, він найшвидший, найпростіший, займає мало часу та зусиль. Минуло 40 хвилин. Бачите, варення таке рідкувате. І для того, щоб воно стало більш густим, я буду додавати пектин. У мене ось така конфітюрка. Він іде на кілограм фруктів та кілограм цукру, написано в інструкції. В мене фруктів 1,5 кілограма, ну як фруктів, гарбузи <laughs> 1,5 кілограма. Я буду висипати всю пачку. Якщо ви хочете, щоб варення у вас вийшло як конфітюр або як джем, додавайте 1,5 або 2 пачки. Проварюю ще 5 хвилин та буду розливати по стерилізованих баночках. Ось таке в мене вийшло варення. Після вистигання воно стане густішим. Смачного!